Друзі, всім привіт! Ми з Лукою прийшли до нас на будинок. Будемо сьогодні з ним двоє штукатурити стіни. У нас там є 4 мішка штукатурки. Я думав спочатку почати з цієї стіни штукатурити, але тут велика площа і нам 4 мішка точно сюди буде мало. Та й плюс ця стіна буде видна нам потім. А ми тільки починаємо, ми пробуємо, експериментуємо. Тому я думаю, що ми почнемо з цієї стіни. Чому з цієї? Тому що вона буде під сходами, вона буде заставлена пральною машиною та раковиною, там буде зеркало. Тобто <laughs> навіть якщо ми тут накосячимо, то цього косяків не буде видно, тому що воно буде заставлене от сходами, буде заставлено пральною машиною, всім підряд. І ніхто навіть не помітить, чи крива вона, чи коса вона, чи ще якась вона. Тому ми почнемо саме з неї. А тоді, коли ми вже на ній натренуємося, наб'ємо руку, ми вже перейдемо до тих стін, які вже будуть видні, ну, які вже будуть бачити.
Знаєш що?
Що?
Оце вот. Я вже в розетку включив.
А, ну добре. Буде Лука мені сьогодні допомагати. Щось місити, щось калатати.
Замість.
Слухай, тільки я не пам'ятаю, де в нас довга переноска, ти не знаєш? До речі, маячки, які ми в попередньому відео виставили, вже присохли, в принципі, тримаються нормально. І підрозетники, я їх садив на штукатурку, так само вже поприсихали. О, дивися, ну як набилося. Все тримається, я вже дроти поскручував так всередину, щоб вони нам не заважали. Тут і тут так само. В принципі, тримається все добре. І тут так само. Так що будемо штукатурити і будемо зразу бачити, чи будуть вони нам заважати, чи не будуть. До речі, якщо треба чимось закрити, я думаю, малярний скотч. Наліпимо зверху і все. Знайшов чи ні?
А як ти потім це відклеювати будеш?
Ну так, в принципі, якщо не давити, то розчин всередину не має попасти, і воно буде все добре. Нас на мішкові пише, що на мішок потрібно 4,5 літри води. Але знайомий каже як? Суміш у мішкові може бути сухіша, ніж вони там собі закладають по своїх технологіях. І каже, що може бути, що 4,5 тобі буде маловато. Каже, добавляй потрішки води, а там вже дивись по консистенції, яка вона буде. Каже, і доводь до такої, як тобі потрібно. Ти дивися. Береш і оце все отак, отак, отак поливаєш водою. Ти занадто сильно ти відкрутив. А ну нажми. Стоп. Стоп. Давай. Стоп. Давай.
Ей, все.
Все, поливай. Тільки розетку не облий, поняв мене? Поки Лука поливає стіну, я зараз зразу нашу штукатурочку буду розводити.
Ні, це ще не все.
А де ж?
Отут сухо, тут сухо. Отут сухо. Що це таке за халява, Лука?
Що таке халтура?
Халтура — це неякісно зроблена робота. Всю стіну облив?
Да.
Це гарно.
Да.
Пішло менше 4,5 літрів і вже вона така ріденька. Ну як ріденька, нормально. Зараз ще більше перемішаю і тоді будемо бачити вже.
Друзі, всім вам привіт! Вітаємо вас в новому відео. Ну, Толік вже привітався, вже робити почав, поки я приїхала. Ваші класні коментарі – це ще більший стимул нам знімати, показувати, що ми тут робимо, як ми живемо, як у нас справи. До речі, на рахунок, як у нас справи, то Адам сьогодні влаштував чудовий ранок. Знаєте, зранку у мене такі були плани, і от після істерики то він їсти не хоче, то він гуляти йде, то він на щось там образився. Чесно кажучи, я вже навіть не пам'ятаю, з чого все почалося. <laughs> В мене пропало всяке бажання щось робити. Він не виспався, він був голодний, щось там поїв більш-менш, і я його поклала спати, Толік пішов з Лукою до хати. Лягла з ним, йому спинку почухала, йому казочки дві прочитала, і він заснув. Якось так, знаєте, все пішло не по плану. Вчора вони вдень заснули пізно, 4:30, встав він 6:30. На ніч давай засинати теж дуже важко, щось він засинав. Зранку прокинувся прям дуже рано, в 7, десь 6:30, вже він лежав в ліжку до 8 годин, не спав. І от одне на друге навалилося, і така в нього такий бум. В планах, в принципі, з Лукою розпалити вогнище я б дуже хотіла, оці горіхи всі попалити, газон покосити, тому що йде Пасха, зараз от буквально тиждень часу, навіть менше до свята. Замовила я вже торта.
Оце я залив 4,5 літри, як в інструкції. Побачимо. Зараз будемо бачити, чи буде воно тримати.
Щось таке гарне.
Що тобі треба для щастя?
Мені подобається. Як він мені сказав, скільки треба мішків ось цієї чудової штукатурки на наш перший поверх і на другий. Я хочу 2 поверха поштукатурених.
Ну на поверх 200, якщо на два поверхи. Десь 150-200 мішків.
Ви просто не бачите мої очі. Скільки?
150-200 мішків.
А скільки коштує мішок?
150.
А скільки це в гривнях?
100 мішків 15 тисяч.
Йок, пересете.
150 мішків десь 22,5 тисячі. Це штукатурка першого, другого поверху.
Ну, але це вже приблизно стіни готові, а дорога шпаклівка?
Не знаю.
Ну, слухайте, друзі, в принципі, Лука, не пирскайся. В принципі, ну, якщо так порахувати, що це будуть всі стіни вже, ну, може, це і не так дорого. <laughs> Хоча я думала, що штукатурка — це саме дешевше, що може бути, там пару тисяч і все буде готово. Ладно, не будемо про таке. Лука, ти що знову робиш? Ну, це щось таке, похімічити, поналивати. Це, до речі, Лука тобі пшикав всю стіну, да? Для того, щоб вона мокра краще наноситься.
Да. Ну, типу, воно не так сильно сохнути швидко буде.
Ми йдемо вогонь з Лукою розпалювати.
Да.
Горіхи будемо палити наші.
Ти не переживаєш за ту штукатурку?
Ня, як зробиш, так буде.
<laughs> Як вийде, так і буде, да?
Я, друзі, надіюсь, що ми до середи якось тут все більш-менш в будинку попідроблюємо. І вже з четверга будемо вдома трохи готуватися до свята. І вже навіть не так скажу вам, з четверга до вівторка, це майже тиждень, 6 днів будемо вже нічого не знімати, нічого не монтувати. Ну як, монтувати будемо ще в четвер, в п'ятницю, але вже більш-менш тако. Знімати не будемо, вже трошки будемо вільніші. О, це ти ми будемо на ньому розпалювати?
Угу.
А як ми оце перетащимо? Треба потрохи в тачку це все якось.
Та забудь про це.
Оце
Це будемо по чуть-чуть, може.
це в смітник треба викинути. Як потім нам треба горіхи спалити?
О, попробуй. Так його, ну, бачиш? Чай таке, чай у нас все.
Тверде. Оці шкурки з апельсина можна взагалі якось там їх карамелізувати чи що. Ну, робити цукати з них. Я дуже хотіла б зробити цукати з цих шкурок. Тримай, Лука, запальничку, але поки що ще нагоди в нас не випало зробити ці цукати. Ну.
Так, один мішок виляпав, ось він. Зараз будемо пробувати це все зарівнювати. Почав зверху, тому що мені рекомендували, каже, почни зверху. Коли ти будеш робити низ, то зверху воно тобі скапувати. Ну, коротше, так буде краще. Бо якби ти почав знизу до верху, то, каже, верху б ти робив, воно б капало на низ, і тобі прийшлось би кожен раз оцей низ підтягувати.
Давай, давай. Тато хай нам тут трошки покосить, а то тут вже знов робиться такий капець. Ну, давай ми його те сіно сухе сюди покладемо.
І що, друзі, ви думаєте? Стали ми палити наші горіхи, а в нас тут нічого немає.
Газу нема.
Да? Тримай, смітник викинеш. Що, виходить щось?
Та щось замало я наляпав його.
Ух ти.
Його треба було більше наляпати, поняла?
Ну.
А тут виходить, тут не наляпав, тут не наляпав.
Ну то бігом іди ще заколочуй. Ну да, а що? Ти стоїш?
Так, ну що, перший прохід <laughs> готовий. Аж голова мокра. От тільки отакі задрики потрошки позадирались, такі невеличкі ямочки є. Не знаю, нормально це чи не нормально. Ну, будемо пробувати нижні далі. Ну, з двох мішків ось такий шмат вийшов з стіни. Ну, в принципі,
Мучиться Толік з тою штукатуркою, що я аж сама хвилююся. У нього якісь там горбики утворюються, не знаю, що це за такі горбики. Ми з Лукою палимо вогнище, зараз, напевно, що поїду до Адама. Да?
І мене я хоч не малюнув там.
Їду я додому, зараз ганяю за Адамом, візьму разом їсти їм, тому що Лука не хоче нікуди йти. Він собі там з другом грається.
ну його в баню, ту штукатурку. Хоча ні, вже рука набилася, знаю, вже якось краще. Вже якось розуміння є того. Тільки, да. Тільки от бачите, такий прикол вийшов. Штукатурив, як верх тягнути, він, виходить, віддирається трошки. Щоб він не віддирався, я чуть-чуть змочив водою оцю стіну. І вона мені чуть-чуть такими бульками повидувала. Не знаю, видно, не видно. Видно, напевно. Я не знаю, що то за бульки, але їх повидувало після того, як я трішки обризкав це водою. Ну, тому що насухо воно не хотіло правило взагалі по ньому йти. Воно просто, ну, зачіпляло і здирало такі шматки цього всього. Так що не знаю. Хто знає, напишіть за ці бульки, що це таке. Щоб я на майбутнє, як буду далі штукатурити стіну, щоб я собі знав, що це таке. І чи варто за це переживати, чи це просто фігня і забити на неї і не паритися.
Друзі, проводимо збір також на 3 безпілотника, я думаю, ви вже знаєте. Збирати будемо по одному. Спочатку на один, потім на другий, потім на третій, тому що зараз ми не зможемо так швидко суму зібрати, там треба в районі 600 тисяч. Тому, друзі, долучайтесь до збору. Посилання на донат буде в описі під цим відео та посилання на банку. Якщо вам цікаво, скільки ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. Знімаємо такі вставки, тому що на момент запису цього відео збір ще не було відкрито, ми його відкрили пізніше. Але так як відео були в нас наперед зняті, то бачите, отакі вставки знімаю.
Ми, бійці 57-ї бригади, просимо YouTube канала Savarutiki та їхніх підписників допомоги у придбанні Mavic та 3. Якби можна було б не один, а штуки хоч три для виконання бойових задач на Куп'янському напрямку. Слава Україні!
Героям слава! Ось така то, друзі, в нас вийшла стіна перша <laughs> заштукатурена, кажи.
Де вода? Я пити хочу.
Вода в рюкзаку чорному, подивись. Пішло на неї 5 мішків штукатурки. Ну, брешу, 4. Оце той результат, що ми отримали. Не знаю. Професіонали подивляться, скажуть. Мені тільки не подобаються, кажу, ось ці бульки, що спочатку, але я думаю, що це від води, що я трошки побризкав. І не подобаються мені ще ось такі задерки. Ось тут є, так само тут, тут трішки є, ось тут трішки є. Ось таке то. Але я думаю, що ці всі задерки, оце все маленькі нерівності, воно потім шпаклівкою підзарівняється і буде, в принципі, нормально. Я на це надіюсь, як воно буде, поняття не маю. Зараз штукатурка наша підсохне, ну як, прихватиться, щоб я міг потім правилом пройтись і все, що лишнє, оці горбики всякі, щоб я їх міг поздирати по маячкам. А потім ще замішаємо ріденьку таку штукатурочку. Рідесенько, рідесенько. Там в мене ще трошки залишилось. Пройдемося ще раз вверх-вниз. І воно, в принципі, має ці всі ямки позаліплювати, і вже буде ідеально рівна стіна. <laughs> Це в теорії. А як вийде на практиці, це вже інше діло. Аня пішла за Адамом, якраз їсти нам принесе. Поки її нема, треба знов покосити в саду. Буквально тиждень, скільки там, до 2 тижнів пройшло, знов все повністю позаростало. Полюбуйтеся, що тут робиться. Тут знову, якщо взяти в деяких місцях, по коліна трави. Запитували за хатинку, каже, коли ви дофарбуєте хатинку, доробите. Та ми хочемо, але трошки загрузилися іншою роботою, що це й майстернею, що будинком зараз. Так що побачимо, коли ми зробимо хатинку.
Помий мої руки.
А що в тебе не так?
Во, пісок.
Завези тачку на місце, де взяв. Кінчилася жилка. Я її попередній раз заправляв. Це попередній раз весь день викосив і сьогодні он тільки повикошував. Опеньки збив всю жилку. <clears throat> Зараза. Все, заправлено, жилку поміняв, працюємо далі. Діти дурують в піску, мами щось не видно. Лука, мама коли казала прийде?
Вона казала просто, я заберу Адама. Я мамі сказав, мам, візьми разом мені їсти. І так от.
Ну що, друзі, я приїхала вже знову в хату, сюди разом з Адамчиком. До речі, він поспав 3,5 години на секундочку. Встав, поїв. Інша дитина, просто інша дитина. Що ти, Адам, вже раденький? Вже не сумний? Спалили ми так горіхи всі. Йдемо там до вогнища глянемо, підемо?
Мама! О, дай.
Треба було б ще раз запалити, але... О, слухайте, навіть горить. Зараз принесу ще.
Мій молодець. Боже, я дивлюсь на нього, чесно, я в шоці. В нього все в траві, але він покусив все ж і забагато.
Боже, аж плечі болять. <laughs> Ідем покажу, як я там біля дерев задоїбу.
А що ти кажеш, мені маєш показати? Боже, яка краса. Подивіться, скільки він всього покосив, як гарно.
Що в нас виходить? Поле я наше не викошував, тому що там має прийти сусід, потім собі корові це все викосити на сіно. Тому ми це все залишили. Ну, в принципі, якщо не буде викошувати корові, то інший сусід прийде, корову приведе, вона все повигризає тут. Біля всіх деревець, ось наших маленьких, я такі кружки повикошував, щоб трава їх не позаростали вони травою.
Ого.
А от що це таке там, такі маленькі листочки?
Абрикос. Є ранні, є пізні.
А чого в нього такі? А чого в нього такі маленькі листочки?
Може, він ще самі маленький?
Ну, подиви, які манюнькі, бачиш?
Ну, і там теж дуже маленькі.
І там теж дуже маленькі такі листочки.
Ну, бо це абрикос.
І цей ліщина там, чи що там, горіхи, да?
Да.
То вони теж, в принципі, всі розпустились, тільки перше деревце щось таке собі.
Не дуже?
Йдемо покажу.
Ну, абрикос прийнявся, і перший, і другий, і дуже мене це радує. Маленькі листочки, молоденькі тільки, але головне, що прийнялась. До речі, абрикос рубіста. Дуже гарний, чого?
Ну, цей ще маленький, і ми ще плюс осінню, пам'ятаєш, обрізали тут зверху.
Да.
То він ще, в принципі, він піде.
Дивись, і тут листочок, і тут, і знизу.
Да. То він самий, типу, слабенький серед тих всіх дерев, а ці то вже дуже. І той червоний такий прикольний.
Ну, може, ще цього року не буде ліщини, але...
Ой. А цей то взагалі класний.
Ох ти.
Я не пам'ятаю, це, напевно, нам підписник прислав оце.
Да, три дерева підписник. До речі, три дерева нам прислав підписник, і вони б дуже прикольно розпустилися.
Цей дві.
А одне ми брали в магазині, то трошки гірше.
Бач, кліщ сидить.
Де? Покажи.
Во, кліщ сидить.
Де кліщ?
Ще й великий, бач який.
Ого. Друзі, вам видно чи ні?
Не знаю, чи видно, але от тако кліщі собі сидять. І ти собі йдеш, вони потім хопа тобі на штани, а потім під ногу. Десь туди присмокчуться і потім знайди його.
Отож то. Це такий теж більш кущиком, теж дуже гарний розпустився.
Чуєш? За день штукатурка трошки підсохне, потім ми її тако підріжемо. Потім ріденьким таким розчином ще тільки зверху чик, і все, вона була ідеальна.
Толік в одну стіну поштукатурив, стільки много радості. Ну, якби вже, знаєте, була одна хоча б та ванна кімната поштукатурена, точніше туалет. А тут одненька стіна, тільки вона <laughs> якось сильно великої радості мені не дає. Як стало гарно. Мені дуже цей кусочок затишний, коли саме покошений. І ось цей гамак тут дуже прям личить. Дуже тут комфортно кататися. Ух ти! Толік! Дивіться, друзі. Бачите зелененьке? І ось тут. Іди сюди.
Що?
Дивися.
Один і два.
О!
Прикинь.
Друзі, персик ожив, дивися. А хтось там в коментарях писав, каже, не чіпайте, може він пізніше розпустить.
І дивися, і тут теж во третій.
Ну, то ще таке, то ще зарано раді. А во, ще є, бачиш?
І во четвертий, і п'ятий, і во шостий.
Так що, друзі, можна сказати, що всі дерева осінню посаджені нами, всі прийнялися. <laughs> Ну, не знаю, чи надовго, але поки що всі прийнялися. Так що персику, бачиш, треба було йому зачекати трішки.
Капець.
Хтось там в коментарях ще писав, каже, підріжте його нижче, да?
Угу.
Тоді, от, може б це гарна була порада, бачиш, якби ми його так нижче підрізали, то сили було б більше на оці от пагонки, вони б, може, якось краще.
Можливо.
Але ладно, ми його до осені вже чіпати не будемо.
Ну, бачите, ми вже думали, що все, він вмер. А він, виявляється, слухайте, не вмер.
Слухай, де мені булку свою покажи, бо я їсти хочу капець.
Слухай, я тобі покажу її тільки без людських очей, бо вони як...
Боже, щоб то чоловікові їсти не принести.
Ідемо додому їсти.
Чоловік голодний.
До речі, нам писали покропити наші порички.
Хоп. І на 2-3 тижні ми її не чіпаємо.
Знаєте, нема в Толіка терпіння, сил моїх більше немає. Пішов, взяв ліз до тої стіни. Я зараз вам покажу, що він зробив. Він сказав, що він десь таке на відео бачив.
Я не таке бачу.
Стіна ще не висохла. Він взяв її, провів отою штукою, його поробив на свою голову дирки. Ой, Боже. Кажу, почекай ще. І зараз буде знов злитися. Хоч і сам винен, розумієте?
Ми експериментуємо на цій стіні.
Угу. Добре, Толік. Крім того, що ти експериментуєш.
А там далі вже будемо бачити, як воно краще. Ну, поки бачимо. Скажуть, боже, що ти робиш?
Угу. То зараз понапишу тобі в коментарях, а не мені. Угу.
Що? Треба ще рідше трошки.
Не видно різниці ніякої.
Так, ну що можна сказати? Пройшовся ріденьким, стіна стала набагато рівніше. Ну як рівніше, пропали ті ямки, пропали горбочки, які були, тому що правилом це все попідтиралося. Ще трішки є там всякі там невеличкі вм'ятинки. Ну, але це вже дурниця, це вже потім доробиться. Зараз поки що я задоволений, чесно кажу. Що добре, що я вибрав цю стіну <laughs> саме для своїх експериментів і навчань, тому що, кажу, я трошки багато навчився. Ну, в принципі, все. Більше до неї лізти не буду, хай собі підсихає. От зараз я от дивлюсь на неї, я набагато більше <laughs> неї задоволений, ніж до того. Але кажу, зарано ми взяли ріденьке, треба все рівно почекати. Тобі як?
Гарно?
Гарно?
Ну.
Може бути?
Дивлюся і думаю про колір стін.
Слухай, що геть божевольно? Я 1 метр стіни по штукатурив, ти вже про колір дивишся.
Ти давай йди докошуй. Він, друзі, забувся покосити перед дорогою. Зараз покажу вам ту кропов'яку. Я вже хочу додому. Лука каже, мама, я хочу додому. Йому вже надоїло гуляти. Він же хоче просто сісти, якогось мультика подивитися чи щось не знаю, просто десь полежати на ліжку. Дуже гарно Толік все викосив. Ось. Ну, може, не так добре видно, але кропива вже така по коліно. І отут треба ту лавку забрати, відсунути. Так само там біля паркану робиться жах. Газон, каже, Толік, ще рано косити. Можливо, я завтра пострижу його або післязавтра. Все, миєш. Все, друзі, все вимито, все покошено. Можна тепер додому. Ось Толік ще тут покусив. Ось, в принципі, краса. Тільки отут вже бачу, з'являються, ростуть якісь нові дерева. О, дивіться, ще яке велике. Бачите? Якийсь стовбуряка. Пилочкою треба його чікнути завтра. Краса. Пахне скошеною травою. Вилазь, Лука, тому що вона дуже, ця бочка дуже брудна.
Ніби нічого і не зробили сьогодні, але так втомився, що це просто капець. Так, надіємося, що та штукатурка нам не відвалиться до завтра. <laughs> Якщо не відвалиться, значить чудово, значить зробили ми непогано. Хоча я навіть і не знаю. Надіюсь, все буде добре. Дивився той метр за штукатурений, а так приємно. Чесно кажучи, далі я не буду так сильно морочитися з тим всім. Там головне накидати, вирівняти, а далі вже воно підрівняється.
А найголовніше, це, подивіться, я показую вам бочку, а те, що в ній там горіхів нема, не показую. Всі повністю горіхи ми спалили. Бочку на сміття вивеземо, хай десь буде тато під'їде, то забере. І все, ура! Ну там така була добресенька бочка. Там, що, до речі, воно все тліє. Ось на такій позитивній ноті ми закінчуємо це відео.
Позитивній?
Да, я думаю, що позитивній. А вам, друзі, дякуємо, що були сьогодні з нами.
Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!